Два дні поспіль, двадцять п'ятого – двадцять шостого березня, на центральному стадіоні Сміли тривали змагання з футзалу. двадцять п'ятого березня під відкритим небом на майданчику зі штучним покриттям провели зональні ігри Черкаського району третього етапу «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги з футзалу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів. Участь взяли три команди – з Млієва, Городища та Сміли. Першими змусили понервувати уболівальників та тренерів команди з Млієва і Городища. Обидві команди були гарно підготовлені і мали чудові групи підтримки.
Я приїхала підтримувати друзів та двоюрідного брата. Він займається футболом уже більше трьох років, і я люблю завжди їздити і вболівати за них. Він займається також футболом додатково у Ренет Мліїв. Я вже їздю вболівати більше двох років, колись я сама займалася, але зараз не займаюся. Гарні враження, гарна гра і чекаємо нагородження вже.
Я класний керівник шостого класу, моїх тут трошки є моїх дітей, тому, звичайно, що за них. За Мліїв, звичайно, за своїх.
У першій грі перемогу на футбольному майданчику виборола команда з Городища.
Прекрасно, дуже гарно грали, молодці. Ну, більшість хлопців ходить до, на, ну, на гурток футболу, то підготовлені добре. Ходять, хлопці займаються, то і видно результат. Ми доволі раді за те, що граємо тут і за те, що перемагають.
Чудову спортивну підготовку, зіграність та вправність на футбольному майданчику продемонстрували і гравці смілянської команди.
Готувались плідно до змагань. Хлопці в гарній формі, тому у хлопців є бажання перемагати, у них є досвід і позитивний настрій.
Матчі відбувались у напруженій безкомпромісній боротьбі, бо кожна з команд прагнула здобути перемогу. Юні спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем та чудовий динамічний міні-футбол. Та доля цього разу посміхнулася смілянам. Тож за результатами зональних змагань Черкаського району третього етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги з футзалу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів переможцем стала команда з міста Сміла, яка вийшла до півфінальних змагань. двадцять шостого березня було не менш вдалим для юних футболістів Сміли. У старшій віковій категорії в третьому етапі «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги з футзалу серед юнаків дев'ятих-одинадцятих класів на центральному стадіоні Сміли змагались за коловою системою вже чотири команди – Кам'янської, Білозірської, Михайлівської та Смілянської територіальних громад. За Смілу цього разу грала команда учнів школи номер сім. Саме її гравці за кількістю забитих м'ячів у ворота суперників здобули першість і право зіграти вже у фіналі Черкаського району третього етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги з футзалу, що відбудеться першого квітня в селі Білозір'я. Інші ж команди завершили свою участь у цьому році. Тож пишаємось юними футболістами Сміли і бажаємо наступних перемог.